По зеленому тарифу вже півроку ні хрена не платять гроші. От вам альтернатива. У нас стоять сонячні батареї, потім повністю всі ці з панелі, типу провода заходять от сюди в таке приміщення, типу топкове, тут інвертора у нас стоять, і бабац, криптокотел. Вот така штука бере сонячну електроенергію і переробляє її в гроші. Тепер більш детально розповімо, як працює криптокотел і чому потрібно сонячну енергію превращати в криптогроші.
Як працює криптокотел на 4 асіки. Циркуляція зараз по драйкулеру. Асіки працюють. Охолоджує теплоносій драйкулер. Температура на виході з асіків 54 градусів. Це температура, яку ми можемо використовувати для нагріву системи опалення або нагріву гарячої води ГВС. А зараз працює два асіки потужністю 395 терахеш. Споживають вони в районі 6 кВт. А драйкулер потужністю 15 кВт, він може знімати там до 15 кВт для асіків, але може і більше. Майстерні 35 градусів. Це, ну, імітація, яка температура може бути на вулиці. Ми подаємо систему опалення для нагріву системи опалення або для нагріву гарячої води 54. Зворотня температура з драйкулера у нас іде 50 градусів, 49,8. 49,8 – це температура, яка виходить вже охолоджена з драйкулера. І цей охолоджений теплоносій 50 градусів заходить в асіки, далі в асіках нагрівається, набирає ще 4-5 градусів і йде знову на охолодження. Через цей теплообмінник ми можемо знімати цю температуру там з невеличким гістерезисом для нагріву гарячої води або для нагріву системи опалення. Значить, хешрейт асіків. Потужність от зараз на хвилину 390 терахеш. Профілі ми не встановлювали. Температура максимальна 71 градус на чіпах. Можемо бачити по платах. Плата 1 51,67, плата 2 50, 51,68 і плата 2 51,70. Чудові температури. І подивимося другий асік. 391 терахеш, 70 градусів максимальна температура на чіпах. Ну, все як книжка пише, як хоче Bitmine. 68 перша плата, друга плата 70, третя максимум 68. Бачимо, драйкулер працює, вентилятори еле-еле там крутяться, їх практично не чутно. 21 Гц. Проток у нас через асіки 10,4 літра. Оце нижня цифра, це проток Літрів в хвилину. Це такий чудовий результат для опалення, для нагріву гарячої води. Ну, це просто з головою для любої системи опалення. Навіть на старих чугунних радіаторах можна гріти систему опалення. До речі, у нас дуже економні драйкулери. Ви можете бачити, що ці два вентилятори зараз споживають всього 67 Вт. Оці два величезних вентилятори споживають 67 Вт. Просто охолоджуємо безкоштовно, можна так сказати. Всім гарного профіту.
Друзі, якщо вам цікаво встановити в себе криптокотел, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!